Бог – це бомж. Людина вигадала Бога за образом і подобою своєю. Природа людини змушує шукати собі наставника. Нам постійно здається в темному провулку чи в беззвучній ванні, що ми не самі. Відсутність самоти рівнозначна силі тяжіння. Якщо людині й справді нікого буде зустріти ніде, то це означатиме відсутність ґрунту під ногами, відсутність гравітації. А земля нам необхідна так, як, віру, як е, Богові наша віра в нього. Людину змушують рухатися в певному руслі тільки ті речі, до яких людина вважає за потрібне рухатися. Книжка, пляшка. І цей напрямок, який кожен бачить перед собою, цей ідеальний образ, тимчасовий або повноцінний Бог, спонукає тебе розвиватися в тому чи іншому напрямку. А що змушує розвиватися Бога? Соціальна сфера діяльності Бога ідентична діяльності бомжа. Вони обоє неприкаяні, відсторонені. Якби Бог спустився на землю, якби відчув гравітацію, то своїм побутовим чи цивілізаційним світоглядом став би в один ряд з бомжем. Але бомж був би стражденнішим, у нього є потреба їжі, питва, даху над головою, хоча б умовно. Ось чому Богові є куди розвиватися, мати потребу. Сама спроба протиставлення бомжа соціуму вже робить першого переможцем, воїном, якого практично неможливо вистежити і який з легкістю помічає всі пастки і розбещене пихате обличчя громадськості у вигляді, скажімо, обличчя міліціонера. Так само і Бог існує серед людей непомітно, як інфекція, як сила тяжіння з обличчям віри. Але соціум, навпаки, структура елементарна для втечі. Від неї варто переховуватися у ній же, так, як риби в озері не здатні переховуватися від води поза водою. Прості речі висвітлюють шлях, простий одяг, прості слова, прості потреби. У бомжа є ця своя естетика, якої він найчастіше несвідомо, але дотримується, якої сахаються довколишні, яка його, здавалося б, мусить виділяти, але насправді ця естетика відсторонює його далі від соціуму, бо вона його не затемнює, а навпаки, як духовне явище, освітлює. І цей шлях, ця простота і умиротвореність бездомної естетики наближає і Бога до бомжа, і бомжа до Бога. Скоро або бомж відмовиться від людських потреб на користь Бога, або Бог змусить себе відчувати потребу так сильно, як їх відчуває бомж, щоб навчитися страждати за нього чи краще разом з ним.
Соціум, потреби, потреба соціуму – це ті речі, які вигадав Бог, щоб, мо... щоб бомж не міг осилити себе як Бога. Бог відмежував себе з осторогою. Важко лишатися собою, якщо тебе називають бомжем або Богом. Ще важче бути ними, щоразу підставляти другу щоку, бездомно блукати, як проповідники чи пророки, створювати свій всесвіт. Але бомж, на відміну від Бога, не відпочиває на сьомий